Викупили регіонали і починали робити там ремонт. Нам же нігде було жити. На Майдані всім в наметах місця не вистачало. Я прийняв рішення заходити в регіональне приміщення. На той час, я ж кажу, там було колись приміщення ОУН, його перенесли в інші дві поверхи, а цей поверх, в якому ви зараз живете, живуть біженці, живуть волонтери, живуть бійці батальйонів, яким, власне, нікуди подітися, бо їхня батьківщина окупована. От ми туди зайшли і почали розміщати там бійців нашої сотні, політбіженців спочатку, це були політбіженці з Білорусі, їм також нікуди було подітися. І от вони там жили. Зрештою, це переросло в гуртожиток. Далі, двадцять п'ятого числа, знаходиться власник, який приходить двадцять п'ятого травня минулого року. І як би нам пояснює дуже скромно і ввічливо, що он, ну, власник, він так, так, так сі стало, він то купив. Но він абсолютно не проти, щоб там жили біженці, бійці, бійці батальйонів, політичні переслідувані з різних країн. Він же ж тільки за. Він взагалі то хіба не націоналіст. Звати цього власника Руслан Журило, людина Корбана, відповідно Коломойського, який має два величезних заводи, прихватизовані так само, як і це приміщення. І, власне, на той час ми з ним порозумілися. Далі ви всі живете, більшість молодих хлопців пішло з тих же ж біженців, які приймали участь у революції, пішли в мій батальйон воювати на схід. І все було добре. Ну от представник Руслана Журило на, на початку весни цього року вже вирішив, що це вже довго, достатньо ми там живемо, що вже якби це приміщення, ніхто на нього не претендує, держава, ніхто не питає, чи законно воно приватизовано. Тому почав на нас тиск через багатьох людей, щоб ми вже виходили. Виходити нам нікуди. Щось запропонувати вони не можуть. Але вже хочуть розбудовувати це приміщення, вони хочуть будувати ще чотири чи три поверхи зверху. І то, що це історична пам'ятка, їх не цікавить. Долучили до атак на вас пана Богдана Червака, державного чиновника, який є першим заступником державної телерадіокомпанії, його божевільну дружину. Все це ви бачите, зрештою, фінал історії. Нам відключили, ну, воду і світло. Власне, чого ми всі тут. І я, як командир батальйону ОУН, також координатор комітету визволення політв'язнів, відповідально заявляю. Все зроблю для того, щоб це приміщення принципово залишилося і ви там жили.
Спасибо, молодец.
Тому що це хамство. От зухвале хамство. Дуже прикро, коли втручаються державні чиновники і як би очільники навіть Організації українських націоналістів для того, щоб вигнати українських націоналістів з приміщення, для того, щоб вигнати політичних переслідуваних, зокрема з Білорусі, з Росії, яким нікуди повертатися, яких я, як координатор комітету визволення політв'язнів, захищаю і хочу, щоб їм надали притулок.
І на сто дванадцятому покажи.
Вони своєю кров'ю політичний притулок собі в Україні вибили. Зміцер Гуніч на Майдані він ну, від газу в нього погіршився зір, і була загроза реально його втратити. Ну, слава Богу, минулося, лікарі його відлікували. Декілька хлопців з Росії. Так само Василь Парфенков з Білорусі воювали в моєму батальйоні і проливали кров за Україну. Невже вони не мають права на політичний притулок і, вибачте, на те сране ліжкомісце в цьому гуртожитку, щоб десь їм спати? От цього не хочуть. Руслан Журило цього не хоче. Андрій Подобукін, олігархи, місцеві люди Коломойського, цього не хоче. Богдан Червак, очільник компанії, бо бачите, вони вже там домовилися, і йому якась частина майна перепадає від цього приміщення Богдану Черваку. Через то е, в будь-який спосіб вас, а відповідно, і мене вже це зачіпає як командира батальйону, як захисника політпереслідуваних, ми будемо за це змагатися. І на нашому боці правда. Ми служимо цій державі і вимагаємо від неї небагато. Дайте нам залишитись. Якщо ж уже такий багатий е, Руслан Журило, то хай знайде нам інше гідне приміщення, ми перейдемо туди. Но просто так вигнати, як собак, ми того не заслужили. І будемо битися за свої права, бо ми не раби. Ми не воювали на Революцію Гідності, піднімались за те, щоб ми були гідними людьми в своїй державі. Наводили свою правду і свою волю. От, власне, через то ми тут. Тому я вас всіх хочу підбадьорити. Зараз складно. У нас є Мальвіна, який чоловік воював, вона вагітна, їй нігде помитися в цьому приміщенні. Але я прошу вас не розходитись, не уходити і принципово там бути. Да власне, куди вам і йти?
Я хочу еще сказать, можно?
А вже ж.
Мы тут половина с Майдана, большая часть. Э, Ребята с зоны ATO, которые живут э, в окопах, правильно? Я вам хочу сказать лично за себя. Мы жили в палатках на Майдане, поэтому отсутствие воды, отсутствие света. Я вас прошу, если хотят нас этим выжить, то це не поможе.
Ну от я про це.
Мы жили зимой в палатках. Мы будем, у нас есть полевая кухня, ребята. Боже, не надо пугать.
Нас не злякав Беркут, нас не злякали сепари, бо ми знаємо правду.
Ага.
І от в даній ситуації правда нам там лишатися.
Да.
Принципово, в пику всім олігархам, в пику всім державним чиновникам.
Да.
Це теж, от я що скажу, це, це також частина боротьби за вільну Україну.
Воду, купаться будем в Днепре, ребята, успокойтесь. Уже тепло. Да. Да.
Ми колись боролися за гостинний двір.
І спали там, і їли там, і жили там. І, і, і це була шту... Януковича. Де зараз Янукович? А гостинний двір український. Ми зараз боремось за історичну пам'ятку е, для
Для киян.
Потрібно розібратися, як вона відійшла.
киян. Плюс для того ми боремося за... Плюс розібратися, як вона дійшла, і плюс за свої права. Ми що тут? Якісь лєві, звідкилясь прийшли волоцюги, бомжі. Хто ми? Ми люди, які боролися за цю державу. То хай ця держава зверне на нас увагу. Нам не потрібно там медалі, якісь орденів. Просто, якщо що, от люди, які втратили через те, що такі, як Руслан, які Коломойський, між собою сваряться, люди втратили своє житло, почалася війна. І хай держава опікується цими людьми, ми мусимо цього вимагати, а не просто там спустити їм все на тормозах. Так буде. Тому борня триває і слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
А зараз, друзі, не розходимося, чекаємо представника адміністрації. Не розходимось, ключове слово.
Дякую. Дякуємо вам, комбати, що ви нам допомагаєте.
Дякую вам.